Я мріяв, щоб
Депутатська група "Довіра", Павло Андрійович Бакунець. Слава навіки!
Я приїхав сюди до вас з гарного прикордоння, з Яворівщини, яка славиться багатьма легендарними військовими бригадами, 24-ю. Звичайно, що ми підтримуємо цей закон, одначе я хочу наголосити вам, що ми з вами в цьому залі є причетними до цього злочину, який ми зробили проти місцевого самоврядування, забравши в нього кошти з податків наших військових. Тому я закликаю вас при розгляді бюджету на наступний рік повернути 64% ПДФО до місцевих громад. Закликаю вас, зробіть крок назустріч місцевому самоврядуванню, дайте йому вижити і нормально пройти цей непростий опалювальний сезон, котрий чекає усю нашу країну. В нас величезні виклики на фронті. Нам потрібно розглядати питання збільшення фінансування військових частин напряму. Не в державний бюджет, а кожній військовій частині ПДФО і податки, щоб вони мали можливість закупляти необхідні їм речі, бо там ситуація щоразу критична. Нам потрібно розглядати можливість для бронювання наших підприємців.
В цьому році, власне, відбуваються наради про те, щоб збільшити частку зарахування податків від ПДФО у військові частини напряму, а не у державний бюджет, для того, щоб військові частини самі могли закупляти необхідні речі в більшій кількості.
Ми можемо зібратися в цьому залі тільки завдяки нашим військовослужбовцям. Тобто нам потрібно однозначно збільшувати фінансування української армії на найнижчому рівні, до кожного батальйону, аби в кожній роті була можливість розпоряджатися податками українців, аби могла б можливість купувати ці дрони і реби самим, а не вже в третій рік дальше і дальше надіятись на допомогу волонтерів в кожному містечку і селі. Ми підтримуємо за основу даний законопроект з його доопрацюванням, але коли мова вже заходить за акцизи і за податки, нам треба однозначно забезпечити податковою базою місцеві бюджети. Мінімум 64% ПДФО залишити на місцях. Це десятки мільйонів гривень для кожної громади районного значення. А вони можуть забезпечити нові котельні для шкіл, для лікарень, забезпечити проходження опалювального сезону і тепло в будівлях, в багатоповерхівках наших мешканців. Ще раз і ще раз, на місцевому рівні залишити кошти, а вони повинні без популізму, без всяких супернових бруківок, а ощадно і економно скеровувати кошти для того, аби в школі, в лікарні, в садочку було тепло цієї зими дітям. Це правильний крок в умовах сьогоднішньої війни. Також хочу зазначити, що в умовах сьогоднішньої війни є неприпустимою корупція, одначе вона є присутньою. Вона є присутньою і на Яворівщині, яку я представляю, і в Яворівській міській раді, яка є на території мого округу. Це ганьба для громади. Це тому, що найбільшим скарбом нашого міста є ви, дорогі яворівчани.
Ну, звичайно, Павло Андрійович Бакунець. Як же ж про Яворівщину і без вас?
Мрії збуваються. Яворів – це старт, а далі буде.